Щоб вести кораблі, щоб у небо злітати, треба твердо, як слід, математику знати. Сьогодні на уроці знайомимося з табличною формою короткого запису задачі. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота, хвилинка каліграфії. Пропиши каліграфічно результати таблиці множення числа чотири у порядку зростання від найменшого результату до найбільшого. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Самоперевірка. А у тебе так? Яку закономірність має таблиця множення числа чотири? Правильно, кожне наступне число збільшується на чотири одиниці, а кожне попереднє число зменшується на чотири одиниці. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер один. Згадай відповідні правила і знайди невідомий компонент дії. Працюємо усно. І так, в першому виразі у нас невідомий компонент – від'ємник. Щоб знайти від'ємник, нам потрібно від зменшуваного відняти різницю. Тобто тридцять п'ять відняти сімнадцять дорівнює вісімнадцять. В другому виразі невідомий перший доданок. Щоб знайти доданок, нам потрібно від суми відняти відомий доданок. дев'яносто один відняти двадцять. Правильно, сімдесят два. Наступний вираз – невідомий другий доданок. Щоб знайти доданок, нам потрібно від суми відняти відомий доданок. сімдесят один потрібно відняти шістдесят два. дев'ять. В наступному виразі невідоме зменшуване. Щоб знайти зменшуване, нам потрібно до різниці додати від'ємник. Правильно, сорок три.
Наступний компонент – невідомий дільник. Ділене вісімнадцять, частка дев'ять. Щоб знайти дільник, нам треба вісімнадцять поділити на дев'ять. Це дорівнює два. Перший множник три, другий множник невідоме число, добуток двадцять чотири. Щоб знайти другий множник, нам потрібно добуток поділити на відомий множник двадцять чотири поділити на три. вісім. Перший множник – невідомий компонент, другий множник – чотири, добуток двадцять. Потрібно двадцять поділити на чотири. І наступний вираз. Ділене невідоме число, дільник вісім, частка два. Щоб знайти ділене, нам потрібно частку помножити на дільник. Молодці! Продовжуємо працювати із підручником. Це завдання номер два. Зараз нам потрібно прочитати першу задачу і виділити ключові слова. На двох полицях тридцять шість книжок. Після того, як з першої полиці взяли дев'ять книжок, то на ній залишилось дванадцять книжок. Скільки книжок на другій полиці? Які ключові слова можна виділити? Правильно, було, взяли, залишилось. А де були книжки? На двох полицях. Усі групи слів, які ми виділили, можна записати у формі таблиці, адже сьогодні й тема уроку «Знайомимось із табличною формою короткого запису задачі». Зверніть увагу, у вас у підручнику є короткий запис задачі. Ми бачимо у верхньому рядочку таблиці записані ключові слова «було», «взяли», «залишилося». А у першому стовпчику таблиці ось записуємо об'єкти задачі. Перша паличка і друга паличка. Давайте з вами попрацюємо із цією задачею в зошиті разом. Продовжуємо працювати в зошиті, записуємо задачу, записуємо ключові слова. Зверніть увагу, ключові слова ми записуємо на одному рядочку, відступаємо від згину зошита або від початку рядка. Я відступила п'ять клітинок, і ви так само робіть. Наступне ключове слово записуємо на тому самому рядочку, з великої букви взяли. І третє ключове слово залишилось.
Далі в перший стовпчик ми записуємо об'єкти задачі. У нас перша паличка і друга паличка. Зверніть увагу, таблицю креслити я не буду, але умовно ми будемо розуміти, що числові дані, які будуть відноситися до першої полички, ми будемо записувати ось на цьому рядочку. А числові дані, які будуть стосуватися другої полички, ми будемо записувати ось на цьому рядочку. І так записуємо числові дані, доповнюємо нашу таблицю. Нам відомо, що на двох полицях тридцять шість книжок, тобто було всього тридцять шість книжок. Нам потрібно накреслити фігурну дужку об'єднювальну і записати, що це тридцять шість книжок. Нам також відомо, що з першої полиці взяли дев'ять книжок. дев'ять книжок ми записуємо в другому стовпчику, яку стосується слова «взяли», але на тому рядочку, який відноситься до першої таблиці. дев'ять книжок. Нам також відомо, скільки залишилось на першій полиці. Це дванадцять книжок. Зверніть увагу, числові дані ми записали там, де залишилося. Що є шукане число? Правильно, скільки книжок на другій полиці? Доповнюємо коротку умову. Нам потрібно зараз скласти план розв'язання. Щоб скласти план розв'язання, давайте з вами поміркуємо, чи можемо ми зразу дати відповідь на питання задачі. Дійсно, ми зразу дати відповідь на питання задачі не можемо, адже нам невідомо, скільки було книжок на першій полиці. Зверніть увагу. Це є перша ключова проста задача. Перша проста задача на знаходження зменшуваного. Після того, як з першої полиці взяли дев'ять книжок, на ній залишилось дванадцять книжок. Скільки книжок було на першій полиці? Це перша проста задача. І так, записуємо план розв'язання. Значить, в першій дії ми з вами будемо знаходити, скільки книжок на першій полиці. А як це ми знайдемо? Правильно, нам потрібно до різниці додати від'ємник. Різниця тут у нас число дванадцять, від'ємник число дев'ять. А в другій дії? А в другій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі, скільки книжок на другій полиці. І це друга проста задача. Зверніть увагу. Коли у нас відомо Число – це є перший доданок. Кількість книжок на першій полиці. У нас відома сума, скільки книжок на обох полицях, і нам потрібно знайти невідомий доданок, другий. Тобто це друга проста задача на знаходження невідомого доданка. І в другій дії ми даємо відповідь на питання задачі. І так, це складена задача на знаходження невідомого доданка. Продовжуємо працювати далі. Продовжуємо досліджувати другу задачу. Нам потрібно прочитати другу задачу і порівняти її з першою. На першій полиці двадцять одна книжка, на другій п'ятнадцять книжок. Наскільки менше книжок стало на першій полиці, ніж на другій, після того, як з першої полиці взяли дев'ять книжок. У чому відмінність другої задачі? Правильно, змінилися умови і запитання задачі, тому зміниться і розв'язання. Залишився лише сюжет, що книжки були на полиці. Працюємо в зошиті, записуємо задача, друга. Працюємо разом, записуємо ключові слова в зошит. Було, взяли і залишилося. Зверніть увагу, в задачі ключове слово «стало». Але ми його замінили ключовим словом «залишилося», тому що вона краще розкриває ситуацію задачі. Адже книжки брали з полички, і дійсно краще підходить слово «залишилося». У першому стовпчику таблиці ми записуємо об'єкти задачі перша полиця і друга полиця. Доповнюємо нашу таблицю числовими даними. Там, де було, ми записуємо. Так, на першій полиці було двадцять одна книжка. Під словом «було» у першому рядку ми записуємо число двадцять один. Нам також відомо, що на другій полиці було п'ятнадцять книжок. Під словом «було» в другому рядку ми записуємо п'ятнадцять книжок. Що відомо нам ще про першу полицю? Правильно, що взяли з першої полиці ще дев'ять книжок. Зверніть увагу, під словом «взяли» в першому рядку, який відноситься до першої полички, ми записуємо число дев'ять книжок. Що є шукане число?
Наскільки менше стало? Тобто ми розуміємо, що задача на різницеве порівняння в задачі буде запитуватися, наскільки менше книжок залишилося на першій полиці, ніж на другій, після того, як з першої полиці взяли дев'ять книжок. Це є задача на різницеве порівняння. А якщо задача на різницеве порівняння, ми креслимо порівняльну дужку і записуємо питання. Наскільки? Дійсно, щоб дати відповідь на питання задачі, наскільки більше або наскільки менше, нам потрібно від більшого числа відняти менше число. Ми розуміємо, що дати відповідь на питання задачі ми не можемо, адже ми не знаємо, скільки залишилося книжок на першій полиці. А знаючи про першу полицю, що було двадцять одна книжка, а взяли дев'ять книжок, ми можемо дати відповідь на це питання, скільки книжок залишилося. Записуємо задачу розв'язання в зошит, записуємо першу дію. Це перша проста задача на знаходження різниці. А різницю ми знаходимо арифметичною дією віднімання. Тому в першій дії ми будемо віднімати двадцять один відняти дев'ять. І це дорівнює, правильно, дванадцять. Це стільки книжок залишилося на першій полиці. І так знаємо, скільки книжок залишилося на першій полиці. дванадцять книжок. А скільки ж залишилося на другій, коли було п'ятнадцять книжок? То й п'ятнадцять книжок і залишилося на другій полиці, адже з другої полиці книжки не брали. І знаємо, скільки на другій полиці книжок, то можемо дати на відповідь на запитання задачі, наскільки менше книжок залишилося на першій полиці, ніж на другій. Нам потрібно від більшого числа відняти менше число. Тисни відео на паузу і заверши розв'язання задачі самостійно. Зверни увагу, у відповіді обов'язково нам потрібно писати маленьке слово «на». Продовжуємо працювати з підручником. Сторінка п'ятдесят перша, завдання номер три. Знайди значення виразів. Вирази записуємо в зошит п'ять сантиметрів, додати п'ятдесят вісім сантиметрів і відняти двадцять дев'ять сантиметрів. Звертаємо увагу, що числа подані в однакових величинах, тому ми можемо з вами обчислити. Обчислюємо зліва направо. п'ять сантиметрів додати п'ятдесят вісім сантиметрів.
Це дорівнює шістдесят три сантиметри, а шістдесят три сантиметри відняти двадцять дев'ять сантиметрів. Правильно, тридцять чотири сантиметри. Записуємо наступний вираз. сім дециметрів додати п'ятдесят сантиметрів і додати чотири дециметра. Ми розуміємо, що в другому виразі числа подані в різних величинах. п'ятдесят сантиметрів бажано перетворити в дециметри. Правильно, це буде п'ять дециметрів. Нам треба сім дециметрів, додати п'ять дециметрів і додати чотири дециметра. Додавати можна в будь-якому порядку. Правильно, і це буде дорівнювати шістнадцять дециметрів. Наступний вираз сорок два дециметра, відняти різницю чисел тридцять і вісімнадцять дециметрів. Ми розуміємо, що числа подані в однакових величинах, тому першу дію ми будемо обчислювати в дужках. тридцять дециметрів відняти вісімнадцять дециметрів. Правильно, дорівнює дванадцять дециметрів. А сорок два відняти дванадцять – тридцять дециметрів. І останній вираз три метри відняти вісім дециметрів, додати дванадцять дециметрів. Першу дію, ми розуміємо, нам потрібно обчислити в дужках. вісім дециметрів додати дванадцять дециметрів. Це двадцять дециметрів. двадцять дециметрів. Але далі ми розуміємо, що у нас різні величини. двадцять дециметрів нам можна перевести в метри. Це два метри. І нам потрібно три метри відняти два метри. І це дорівнює один метр. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступного завдання. Продовжуємо працювати з виразами. Це завдання номер чотири. Порівняй вирази. Аналогічно до попереднього завдання, деякі величини виразів слід перевести в одну величину. Записуємо вираз зошит. сорок метрів відняти два метри і двадцять вісім метрів додати дванадцять метрів. Ми розуміємо, що тут числа мають однакову величину, тому ми можемо обчислювати сорок відняти два – тридцять вісім метрів, а двадцять вісім додати дванадцять сорок метрів. тридцять вісім метрів менше, ніж сорок. Отже, сорок метрів відняти два метра менше, ніж двадцять вісім метрів додати дванадцять метрів. Записуємо наступний вираз. вісім метрів додати шість дециметрів і тридцять п'ять дециметрів додати п'ятдесят шість дециметрів. Ми розуміємо, що тут величини подані в різних одиницях вимірювання. І нам потрібно вісім метрів краще перевести в дециметри. вісім метрів – це вісімдесят дециметрів. вісімдесят, те ще треба додати шість. вісімдесят шість дециметрів. тридцять п'ять дециметрів додати п'ятдесят шість дециметрів. дев'яносто один дециметр. вісімдесят шість дециметрів менше, ніж дев'яносто один дециметр. Отже, вісім метрів додати шість дециметрів менше, ніж тридцять п'ять дециметрів додати п'ятдесят шість дециметрів. Тисни відео на паузу і попрацюй самостійно з другим стовпчиком виразів. Не забудь, що деякі величини виразів слід перевести в одну величину. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер п'ять. Знайди значення виразів. Вирази записуємо в зошит. сімдесят два поділити на дев'ять, помножити на три, поділити на чотири і помножити на сім. Ми розуміємо, що цей вираз ми будемо обчислювати по порядку зліва направо. сімдесят два поділити на дев'ять. вісім. вісім помножити на три – двадцять чотири. двадцять чотири поділити на чотири – шість. А шість помножити на сім – сорок два. Наступний вираз записуємо в зошит. Відкриваємо дужки, двадцять три додати дев'ять помножити на сім, відняти п'ять, закриваємо дужки і поділити на дев'ять. Ми розуміємо, що першу дію ми будемо обчислювати в дужках, і це буде дія множення. дев'ять помножити на сім дорівнює шістдесят три. двадцять три нам треба додати шістдесят три.
вісімдесят шість, а вісімдесят шість відняти п'ять – вісімдесят один, і вісімдесят один нам потрібно поділити на дев'ять. Правильно, дорівнює дев'ять. Наступний вираз двадцять один поділити. Відкриваємо дужки, шістдесят три поділити на дев'ять і помножити на один. Спочатку ми будемо обчислювати в дужках. Нам потрібно шістдесят три поділити на дев'ять. Це дорівнює сім, а сім помножити на один дорівнює сім. двадцять один поділити на сім. три. Тисни відео на паузу і продовжуй працювати з підручником самостійно. Знайди значення виразів. Підсумок уроку. Вибери смайлик, який відповідає твоїй роботі на уроці. Намалюй відповідний смайлик в зошиті. Урок завершено. Дякую за роботу.